Доброго дня всім присутнім, всім, хто приєднався до нашого вебінару. Сьогодні Головне управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області проводить черговий вебінар. Наш вебінар стосується саме страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. І тема нашого вебінару – повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. Для зручності я одразу включу презентацію. Так, скажіть, будь ласка, видно, чути? Так? Да, дуже дякую, вже побачила. Отже, мене звати Палій Ірина Миколаївна, я начальник відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Саме мій відділ займається опрацюванням, прийняттям заяв розрахунків на страхові виплати, які надходять від вас. Також мій відділ займається опрацюванням повідомлень про виплату коштів застрахованим особам. Отже, повідомлення про виплату коштів – це є обов'язковим документом, який ви повинні подати після отримання коштів від Пенсійного фонду України. Після проведення виплат за рахунок коштів фонду страхувальник повинен надіслати до Пенсійного фонду України повідомлення про проведення страхових виплат. Повідомлення про виплату коштів застрахованим особам подаються страхувальником через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, а також можуть подаватись у паперовій формі разом з електронною формою на електронному носії інформації Головним управлінням Пенсійного фонду України в областях за основним місцем обліку страхування. Така норма прописана в нормативних документах, але одразу я хочу наголосити, бажано, щоб ви подавали повідомлення саме в електронному вигляді. Тоді дійсно буде в електронній підсистемі Пенсійного фонду обліковуватись як надходження до вас коштів, тобто фінансування, так і ваше звітування про використання коштів, які надійшли від Пенсійного фонду для виплати їх в подальшому застрахованим особам. Технічно реалізована можливість подання такого повідомлення. Згідно нормативних документів передбачено, що повідомлення надсилається страхувальником протягом місяця з дня проведення виплат. Це обов'язковий строк, який ви повинні дотримуватись, це обов'язкова норма, визначена чинним законодавством. Крім того, передбачено в законодавстві, якщо ви протягом 3 місяців від отримання коштів не подали повідомлення, це є підставою для проведення у вас перевірки використання цих страхових коштів. Тому наголошую, подання повідомлення – це є обов'язковою процедурою, яку необхідно здійснити після того, як ви отримали кошти по заяві розрахунку та виплатили ці кошти вашим працівникам.
Повідомлення можна сформувати через веб-портал Пенсійного фонду, але воно формується лише до заяви розрахунку в статусі «оплачено». Страхувальнику, що зареєстрований на порталі Пенсійного фонду, за допомогою електронного цифрового підпису надано можливість з екранної форми заяви розрахунку сформувати повідомлення про виплату коштів застрахованим особам, підписати його електронним цифровим підписом та надіслати до підсистеми електронного реєстру листків непрацездатності. Хочу звернути увагу, що більшість реквізитів саме в електронному повідомленні заповнюється автоматично. При цьому надана можливість коригувати певні дані, наприклад, дані керівника, головного бухгалтера, телефон страхувальника, якщо відбулись якісь зміни з моменту, коли надійшла заява розрахунок, до моменту, коли ви вже подаєте повідомлення про виплату коштів. Також хочу звернути вашу увагу, що до однієї заяви розрахунку за необхідності можна формувати кілька повідомлень, які в цілому будуть складати загальну суму, яку ви отримали по заяві розрахунку. Тобто при цьому враховується виплачена сума всіх повідомлень. Наприклад, якщо ви подавали заяву розрахунок на 10 листків непрацездатності, фактично виплатили лише кошти по 9 листках непрацездатності, ви можете подати окреме повідомлення. Коли здійсните виплату допомоги по одному з листку непрацездатності, який ще залишився, ви можете подати ще одне додаткове повідомлення. Тобто це можна робити до тих пір, поки не буде профінансована, ну, прозвітована вся сума, яку ви отримали по заяві розрахунку. При формуванні повідомлення автоматично заповнюються такі поля, ну от без права редагування: номер заяви розрахунку, до якої необхідно створити повідомлення, номер повідомлення, код ЄДРПО страхувальника, найменування страхувальника, прізвище, ім'я по батькові, якщо це фізична особа-підприємець, регіон, місце знаходження, дата формування і статус редагується. Статус редагується – це фактично статус ваш, коли ви ще не відправили повідомлення до пенсійного фонду. Тобто це повідомлення сформоване, але не відправлене. З можливістю редагування прізвище, ім'я по батькові керівника страхувальника, головного бухгалтера, а також телефон страхувальника. Дані по листках непрацездатності також заповнюються автоматично. Фактично всі ці дані підтягуються із заяви розрахунку, до якої ви створюєте дане повідомлення. Ручне введення даних передбачено лише для внесення дати виплати та виплаченої суми за рахунок коштів фонду. При цьому виплачена сума у вас підтягнеться така ж сама, як в заяві розрахунку, але якщо ви хочете її змінити, можливо, ви частину коштів, наприклад, повернули одразу після того, як ви отримали, побачили свою помилку, повернули частину коштів до пенсійного фонду, і тоді ви прозвітувати можете про фактично використані кошти. Звісно, коли ви будете заповнювати повідомлення, ви маєте вказувати всю суму, яку ви отримали і використали.
включно з податками, які утримуються з допомоги по тимчасовій втраті непрацездатності. Алгоритм створення повідомлення про виплату коштів дуже простий. Вам необхідно в першу чергу зайти в кабінет страхувальника на веб-порталі Пенсійного фонду. Далі в розділі меню «Заяви-розрахунки» необхідно обрати необхідну заяву розрахунку. В першу чергу можу вам порадити заповнити одразу статус заяви розрахунку «Оплачено», бо тільки до такої заявки можна сформувати повідомлення. І одразу вам поясню, що коли заява розрахунок надходить до пенсійного фонду, вона має статус в опрацюванні. Якщо немає ніяких зауважень і вона приймається автоматично, вона зразу змінює статус на прийнято. Коли в роботу беруть таку заявку спеціалісти пенсійного фонду, тобто є якісь розбіжності з даними підсистеми, заявка набуває статус в роботі. Потім вже буде, в залежності від прийнятого рішення, вона буде прийнята або не прийнята. Коли заява розрахунок відправляється на оплату, вона і змінює статус «відправлено на оплату». На наступний день така заява розрахунок змінює статус «отримано в банку». І лише через тиждень, після того, як заява розрахунок була відправлена на оплату, вона змінить статус на оплачено. Чому я це пояснюю? Бо дуже часто до нас звертаються з запитанням, що в заяві розрахунку немає кнопочки «Створити повідомлення». Справді, така кнопка з'являється тільки тоді, коли заява розрахунок вже набула статус «оплачена». Це буде через 7 днів після того, як така заявка відправлена на фінансування. Тому ви повинні орієнтуватись на ці терміни для того, щоб не хвилюватися і знати, коли ви зможете сформувати повідомлення про виплату коштів. Отже, ви обираєте статус заяви розрахунку «оплачено», обираєте відповідну заявку, заходите, в ній внизу, якщо вона вже в статусі оплачено, буде кнопочка «Створити повідомлення». Коли ви натискаєте цю кнопку, фактично у вас формується повідомлення, до якого підтягуються всі дані, які містилися в заяві розрахунку, до якої ви формуєте таке повідомлення. Звісно, вам необхідно буде внести обов'язково дату виплату і виплачену суму за рахунок коштів фонду. Отже, ви заходите в редагування, в окремий листок непрацездатності, така червоненька кнопочка з олівчиком, і вносите дату виплати коштів. Звісно, це та дата, коли ви фактично перерахували кошти, наприклад, на рахунок вашого працівника або виплатили з каси, якщо у вас проводиться виплата саме з каси.
Так. Також багато виникає питань з приводу статусу виплати заяви розрахунку. Коли ви формуєте повідомлення, статус виплати застрахованій особі коштів буде не виплачено. Аж до того моменту, поки ваше повідомлення буде не відправлене до пенсійного фонду і прийнято. Лише коли повідомлення буде прийнято, цей статус зміниться. Бо також у нас багато запитань, що цей розділ «Статус виплати» неактивний і фактично відображає як невиплачену суму. Це нормально, на це не потрібно звертати увагу. Ваша мета – заповнити правильно виплачену суму і дату виплати. Після того, як ви внесли всі дані, до речі, якщо у вас в заяві розрахунку декілька листків непрацездатності, зазвичай ви вносите в перший листок непрацездатності дату виплату і всі решта листків непрацездатності автоматично підтягнеться та ж сама дата. Якщо вам необхідно буде скоригувати, якщо все ж таки дата виплати по різним працівникам різниця, ви можете окремо зайти в кожен листок непрацездатності і вказати актуальну дату виплати коштів. Після внесення всіх даних необхідно сформувати повідомлення, підписати його та відправити до пенсійного фонду. Переглянути само повідомлення ви можете також на веб-порталі Пенсійного фонду, але вам необхідно зайти в окремий розділ «Повідомлення про виплату коштів застрахованим особам». Тобто ми формуємо повідомлення через розділ «Заяви-розрахунки», безпосередньо через заявку, а от переглядаємо повідомлення, яке ви вже відправили до Пенсійного фонду через окремий розділ «Повідомлення про виплату коштів застрахованим особам». І ви бачите з даного прикладу, що повідомлення, яке вже було відправлене до Пенсійного фонду, одразу змінило статус на прийнято. 99% всіх повідомлень у нас приймаються автоматично. Тому одразу буквально пару секунд і ваше повідомлення змінить статус на прийнято. Якщо зайти в повідомлення, ви вже побачите статус виплачено. Той, що коли ви формували повідомлення, статус було не виплачено, то ви вже коли відправили повідомлення, воно прийнято пенсійним фондом, статус буде вже стояти виплачено. Програмою автоматично визначається сума залишку та статус виплати по листку непрацездатності. Після збереження, підписання та відправлення до Пенсійного фонду України повідомлення, у випадку, якщо сума в повідомленні по всім листкам непрацездатності дорівнює профінансованій сумі по цим листкам, повідомлення приймається автоматично. Тільки якщо є розбіжності суми, вони направляються, такі повідомлення, на опрацювання спеціалістами Пенсійного фонду. Звісно, якщо була допущена помилка, ваше повідомлення буде відхилене з відповідним коментарем, з вказанням, чому саме відхилили ваше повідомлення.
Якщо ж, наприклад, ви повернули частину коштів ще до того, як направили повідомлення, вам необхідно буде сформувати коригуючу заяву розрахунок на зменшення, і тоді ви зможете подати повідомлення на правильну актуальну суму, яку ви фактично використали із тієї суми, що надійшла від пенсійного фонду. Таким чином, ваше повідомлення також буде прийнято. Одразу хочу звернути вашу увагу, що якщо ви подавали коригуючі заяви розрахунки на доплату, і додатково пенсійний фонд дофінансовував вам допомогу по тимчасовій непрацездатності, вам необхідно також сформувати повідомлення на суму доплати. Не забувайте, повідомлення потрібно подавати систематично протягом місяця по всім заявкам, які профінансував пенсійний фонд. На жаль, проаналізувавши ті повідомлення, які до нас надходять від страхувальників, хочу відмітити, що частина страхувальників не використовує цю функцію, що може призвести до перевірок зі сторони пенсійного фонду. Перевірок використання саме коштів, які були профінансовані. Так, дякую вам всім за увагу. Можливо, у вас якісь є запитання, з радістю вам відповім. Так. Так. Можливо, в чаті хтось щось написав. Так, також немає в чаті. Добре. Дякую вам тоді всім за увагу. Гарного дня. До побачення.